Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую погратися разом зі мною. Будуть дуже цікаві ігри. Ви уважно дивіться і відповідайте. Зараз перша гра. Хто сховався за кущиком? Дивіться уважно. Ось тваринки. Вовк, лисичка і зайчик. Хто перший сховається за кущиком? Дивіться уважно. Хто сховався за кущиком? І ось відповідь. Вовк. Наступний хто? Це підказка зайчик. І останній, хто сховається за кущиком, залишилася хитра лисичка. Молодці. А наступна буде наша гра. Ось яка. Ви теж дуже уважно дивіться. Ми з вами будемо пригадувати геометричні фігури. Дивимось уважно на малюнок зимовий і знайдіть, які геометричні фігури ви побачите. Я вам підкажу тихенько. Це трикутник жовтий, круг червоний і блакитного кольору квадрат. Ось такі геометричні фігури. А далі ми з вами продовжуємо гратися і пригадуємо геометричні фігури. Ось подивіться, вони намальовані, але не до кінця. Що нам потрібно зробити? Ми пальчиком їх домалюємо або ось за допомогою олівця. Перша геометрична фігура – квадрат, друга – круг і третя геометрична фігура – це трикутник. А зараз з вами повторимо кольори. Квадрат якого кольору? Синього, трикутник зеленого і... Молодці, малята! Гарна робота, ми з вами дуже якісно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!